Загальні положення пест-контролю. Що являє собою пест-контроль? Природа оточує людину повсюдно. На жаль, природа – це не тільки квіти, дерева, ліси й ріки. Це ще й різні тварини і комахи, зустріч з якими може обернутися негативними наслідками для людини. Дуже часто комахи просто знищують урожай, в який людина вклала велику кількість свого часу, праці і сил. Як же уникнути цього і в той же час не нашкодити природі, повсюдно знищуючи будь-якого жука або метелика? Кращим виходом з положення буде пест-контроль. Пест-контроль – це термін, який в буквальному перекладі означає контроль шкідників. Пест-контроль на всіх етапах виробництва харчової продукції від виробника до споживача – це контроль чисельності шкідників, система заходів, спрямована на зниження всіх можливих ризиків забруднення продукції шкідливими тваринами, продуктами їх життєдіяльності, а також пестицидами в разі їх застосування, широке впровадження превентивних заходів, що перешкоджають заселенню об'єктів шкідниками. Як правило, під зазначеним поняттям мається на увазі проведення ряду заходів на якійсь конкретній ділянці, які в комплексі дозволяють істотно знизити чисельність різних тварин і комах шкідників. Слід розуміти, що тут мова йде не про винищення, а саме про контроль чисельності. Пест-контроль спрямований на придушення популяцій шкідників до економічно доцільного рівня. Продовольча і сільськогосподарська організація ООН визначає пест-контроль як ретельний розгляд всіх наявних методів боротьби з шкідниками з подальшою інтеграцією відповідних заходів, які перешкоджають розвитку популяцій шкідників і ведуть до того, що пестициди та інші втручання будуть економічно вигідними або зменшать ризики для здоров'я людини і довкілля. Пест-контроль використовується в сільському господарстві, садівництві, лісовому господарстві, а також у середовищі проживання людини і полягає в профілактичній боротьбі з шкідниками, включаючи структурне управління ними. Цілі боротьби з шкідниками. Наявність шкідників в процесі виробництва харчових продуктів пов'язані з ризиками, які включають поширення хвороб шляхом перенесення патогенів з кишечника або зовнішньої поверхні шкідника, нанесення матеріального збитку, забруднення робочих поверхонь продовольчих товарів, погіршення громадської думки і втрату репутації, проблеми з законодавством, погіршення відносин з споживачами. Головна програмна мета боротьби зі шкідниками повинна полягати в тому, щоб створити умови, які виключають присутність їх в місцях проживання і скорочують чисельність популяції. Європейське харчове регулювання. Директива ЄС 178/2002 Європейського парламенту встановлює принципи і вимоги до харчового законодавства. Стаття 14 Директиви ЄС 178/2002 визначає як злочин недотримання принципів продовольчої безпеки. Харчові продукти вважаються небезпечними, якщо вони шкідливі для здоров'я людей або непридатні для споживання людиною. Директива ЄС 852/2004 встановлює вимоги і правила загальної гігієни, які стосуються всіх операторів харчового бізнесу. До них відносяться вимоги до дотримання принципів продовольчої безпеки, ХАСП, вимоги щодо використання належних виробничих практик, GMP. ХАСП – аналіз ризиків в контрольних точках. Згідно директиви ЄС 852/2004 про гігієну харчових продуктів, за винятком діяльності на рівні виробництва первинної продукції, оператори харчового бізнесу повинні встановити процедури, які регулюють безпеку харчових продуктів в рамках їх розробки і реалізації. Стаття 5 директиви ЄС 852/2004 вимагає, що процедури або процеси повинні ґрунтуватися на принципах ХАСП, критичних контрольних точках аналізу ризиків. ХАСП – аналіз ризиків і критичні контрольні точки, концепція, що передбачає систематичну ідентифікацію, оцінку і управління небезпечними чинниками, що суттєво впливають на безпеку харчової продукції. Система ХАСП розроблена в США в 1960 році для НАСА, її остаточний варіант був розроблений і затверджений в 1996 році. На сьогоднішній день в країнах Європейського Союзу, США, Канаді та ряді інших країн впровадження і застосування ХАСП у харчовій промисловості, сертифікація системи ХАСП є обов'язковими. Пест-контроль є частиною належної виробничої практики GMP для харчових продуктів. Для харчових підприємств необхідною умовою при впровадженні процедур на основі ХАСП є використання GMP. Національні стандарти і пест-контроль, інтенсивна інтеграція України в міжнародне співтовариство, розширення міжнародних зв'язків вимагає гармонізації національного законодавства. З цією метою розробляються технологічні стандарти для окремих галузей промисловості. В Україні прийнятий національний стандарт ДСТУ ISO 22000:2007 системи менеджменту безпеки харчової продукції. Вимоги до організацій, які беруть участь в ланцюзі створення харчової продукції. ДСТУ ISO 22000:2007 встановлює вимоги до системи менеджменту безпеки харчової продукції та об'єднує принципи, на яких заснована система аналізу небезпеки і встановлення критичних контрольних точок, ХАСП, і заходи щодо застосування даної системи, розроблені комісією Кодекс Аліментаріус, зводу харчових міжнародних стандартів, прийнятих Міжнародною комісією ФАО ВООЗ по впровадженню Кодексу стандартів і правил з питань харчових продуктів. Таким чином, вимоги до здійснення пест-контролю відображаються в національному законодавстві.
Послуги по пест-контролю, стандарт ЄН 16636 2015. Вимоги до компаній, які надають професійні послуги по боротьбі з шкідниками, встановлює новий європейський стандарт ЄН 16636 вимоги та рекомендації по наданню послуг по боротьбі з шкідниками. Розробка стандарту ЄН 16636 почалася в 2010 році технічним комітетом ЦНТЦ 404 послуги по боротьбі з шкідниками. За результатами громадських слухань в грудні 2013 року було отримано і обговорено понад 300 коментарів. У 2014 році документ отримав 100% схвалення. Навесні 2015 року стандарт був офіційно опублікований. Новий стандарт містить чіткі вимоги, які дозволяють постачальникам надавати високоякісні послуги, мінімізуючи при цьому ризики для здоров'я людини і будь-які потенційні негативні впливи на навколишнє середовище. Документ встановлює професійні вимоги для постачальників послуг, адміністраторів, продавців, технічно відповідальних співробітників. Стандартизація послуг необхідна для того, щоб підтримати розвиток єдиного ринку послуг, який буде сприяти створенню економічного зростання і зайнятості в Європі. Директива ЄС про послуги 2623 ЄС сприяє розвитку європейських стандартів, за допомогою яких можна буде привести у відповідність роботу різних служб, що відповідають за якість і надання інформації про послуги. Європейські стандарти на послуги також будуть сприяти розширенню транскордонної торгівлі, підвищенню безпеки і продуктивності, а також захисту споживачів і навколишнього середовища. Для галузі, що складається з безлічі дрібних і середніх компаній, новий європейський стандарт забезпечить еталон професійного сервісу, якого повинні дотримуватися фірми, які надають професійні послуги по боротьбі з шкідниками. Наданий стандартом набір чітких вимог і правил сприятиме поліпшенню іміджу галузі. Заходи з пест-контролю. Пест-контроль орієнтований на досягнення цілей інтегрованої системи контролю і управління чисельністю проблемних видів живих організмів, шкідників. Шкідники – це будь-які організми, шкідливі для здоров'я людини, що приносять йому матеріальні збитки або заподіюють йому занепокоєння. Зазвичай до них відносять дрібних гризунів, в тому числі мишей і щурів, комах, в тому числі мух, тарганів, мурах, птахів і інше. Пест-контроль має більш широкий профіль робіт, ніж дезінфекція, дезінфекція, дезінсекція, дератизація. Це комплекс заходів щодо зниження чисельності шкідників до допустимого рівня на певній території, щоб не допустити заподіяння ними шкоди. Підприємствам, що здійснюють зберігання, переробку і реалізацію харчової продукції, які працюють в рамках системи ХАСП, необхідно розробити власні програми зі знищення шкідників. В рамках програми пест-контролю необхідно враховувати, що місце існування людини – це не тільки сусідство зі звичними супутниками-гризунами, на яких спрямована дератизація, комахами, на яких спрямована дезінсекція, але й з представниками інших загонів і класів хребетних, птахами, кішками, собаками, єнотами, лисицями, землерийки і інше. Обсяги робіт по дезінсекції та дератизації є складовою частиною боротьби з шкідниками. Об'єкти пест-контролю. Проблемними біологічними видами, шкідниками, є найрізноманітніші тварини, що проявляють себе в якості шкідливих агентів в певних умовах. Природні види гризунів, в тому числі найбільш часто шкодять щури, миші, полівки, особливо сірий щур, миша будинкова і інші. Різні види членистоногих, мухи, кімнатні, плодові, м'ясні, міські комарі, а в деяких регіонах – малярійні оси, павуки та інші, всі види тарганів, всі види мурашок, воші, цвіркуни будинкові та інші, комахи, шкідники сировини і матеріалів, шкіри і хутра, молі, кожеїди, деревини, точильник та інші. Найрізноманітніші інші комахи, ймовірність попадання яких в продукцію велика в результаті проникнення всередину виробництва на світло і запах, зальоту на зимівлю, заповзання в тепло через негативний вплив несприятливих природних факторів, дикі види птахів, будинковий горобець, міський голуб, сіра ворона та інші, холоднокровні тварини, змії, ящірки, жаби і інші. Загальні принципи системи пест-контролю. В системі пест-контролю існує ряд обов'язкових і послідовних дій, в яких результат перших заходів диктує ряд наступних, і вони не можуть бути вилучені з обігу або істотно змінюватися в послідовності. Вихідним заходом є візуальне або інструментальне обстеження, при якому визначають вид шкідника, широту його поширення, загрозу його появи. При цьому виявляють можливі канали надходження і переміщення шкідника, місця проживання, харчування та виплоду. Друга дія – це складання спеціальних рекомендацій для даної території і будівель підприємства по виконанню заходів захисту від шкідника із зазначенням обсягів і термінів виконання. Третім етапом є організація обліку, підтримання мережі засобів виявлення в постійній готовності і оцінка показників чисельності шкідника, екологічної фази його розвитку і переміщень, а також моніторинг шкідника в місцях його надходження і можливого проживання спеціальними засобами виявлення. Основні дії при проведенні пест-контролю. Підприємство, що впроваджує у себе систему заходів пест-контролю, фінансує їх і активно здійснює заходи щодо захисту будівель. Система боротьби з шкідниками будується на основі проекту, що розробляється фахівцями. Програма пест-контролю складається індивідуально для кожного об'єкта з урахуванням специфіки виробництва підприємства, місцевих особливостей, клімату, флори і фауни, шкідників. Програма включає в себе проведені на підприємстві профілактичні заходи, в першу чергу які забезпечують подальшу ефективність дій зі знищення шкідників. Призначені керівництвом підприємства відповідальні особи і персонал беруть активну участь в постійній підтримці захисних заходів в робочому, діючому стані. Персонал, відповідальний за пестконтроль, веде моніторинг чисельності та розміщення видів паразитів, удосконалюючи і розвиваючи заходи щодо профілактики і знищення шкідників. Документація, яка використовується в системі пест-контролю, є інструментом для аналізу ситуації і вдосконалення заходів. До документації відносяться схеми території і приміщень, на яких відзначені і пронумеровані точки розташування засобів контролю і знищення шкідників. Крім того, заповнюються таблиці, де вказується наявність і кількість шкідників, а також складаються підсумкові акти про результати робіт і ефективність заходів. Поряд з внутрішнім аудитом проводять і зовнішній, незалежний контроль, який здійснюється із залученням сторонніх фахівців. Про виконану роботу щорічно складається звіт за встановленою формою. У звіті відображаються об'єктивні дані про стан роботи та результати обліків, перевірок з аналітичними висновками і пропозиціями щодо перспектив підприємства і проведення подальших заходів. Особлива увага приділяється застосуванню в приміщеннях екологічно чистих засобів знищення шкідників, а також захисту будівель від проникнення шкідників ззовні. Для виконання робіт в системі пест-контролю, як правило, залучають фахівців, які пройшли підготовку в області застосування дезінфекційних засобів, а також по розділах екології шкідників, видів, проти яких спрямовані заходи. Всі засоби контролю і знищення шкідливих видів використовуються за умови дозволу їх до застосування. Контроль результатів виконаних робіт включає внутрішній – представники виконавця або представники замовника, зовнішній – уповноважені представники органів державного санітарного та ветеринарного нагляду. Дякуємо за увагу.